Сьогодні, бодай трошки, але я хочу навчити вас розмовної англійської мови. Спершу ми розглянемо текст і, зрештою, я вас навчу будувати ваші власні речення. Перші речення в англійській мові. Отож, історія буде про Іванка, хлопця з Житомира, який вирішив переїхати до Америки. Let's go! Іванко arrives at the New York airport. Іванко прибуває в аеропорт Нью-Йорка. Слово arrive означає приїхати або прибути. The officer looks at him and asks, "Purpose of visit?" Офіцер looks at дивиться на him нього і запитує: мета вашого візиту. To look at – це є дивитися на когось або на щось, а слово purpose, яке ви бачите в запитанні офіцера, це є ціль або мета. Іванко smiles and says, Іванко. Іванко усміхається і каже Іванко. The officer asks again, Tourism, business? Офіцер запитує знову. Туризм, бізнес? Іванко nods, then shakes his head. Іванко киває, а потім трясе своєю головою. The officer asks, Do you speak English? Офіцер запитує, ти розмовляєш англійською? Іванко smiles and says, Yes. Іванко усміхається і каже так. The officer looks happy. Офіцер має щасливий вигляд. Say something in English. Скажи щось англійською. Іванко thinks and says pizza. Іванко думає і каже піца. The officer looks at him for a moment, then starts laughing. Офіцер дивиться на нього впродовж певного часу і починає реготати. Слово laugh – це є реготати, сміятися. Smile – це є усміхнутися. І знову повторюється look at. Раджу записувати усі нові слова. Welcome to America, he says and stamps Ivanko's passport. Ласкаво просимо до Америки, він каже і ставить штамп в паспорті Іванка.
But who is Ivanko? Але хто такий Іванко? What is his story? Якою є його історія? Let's find out. Нумо з'ясуємо. Find out означає з'ясувати або дізнатися. Отож, дізнаємося дещо про Іванка, а потім будемо відповідати на запитання. Іванко is from Житомир, Ukraine. Іванко є з Житомира, України. He is twenty-five years old and works as a construction worker. Йому двадцять п'ять років і він працює будівельником. He has an older brother. В нього є старший брат. In his free time he likes to ride his bike. У свій вільний час йому подобається їздити на велосипеді. To ride his bike – це є їздити на велосипеді. He speaks English a little and loves pizza. Він трохи розмовляє англійською і обожнює піцу. Recently, he traveled to Lviv. Нещодавно він поїхав, подався, подорожував до Львова. He enjoys listening to pop music and has no pets. Йому приносить задоволення, to enjoy – це є приносити задоволення, прослуховування поп-музики, і в нього немає домашніх улюбленців. He has no pets. His favorite T V show is How to Survive in the Wild World. Його улюблена телепередача – це «Як вижити в дикій природі». Отож, ми з вами розглянули текст, а тепер нумо спілкуватися. В цьому уроці ми вивчимо найбільш вживані питання, які ставлять носії мови. Тобто, коли ми з кимось знайомимось, чи то американцем, чи то британцем, ми стабільно усе своє життя будемо ставити такі запитання. Відповідно, нам теж їх будуть ставити. Тому ви, як початківець, повинні навчитися будувати такі запитання і, відповідно, відповідати на них. Я буду вам казати українською. Сподіваюсь, що деякі відповіді або запитання ви будете знати, але якщо ні, тоді натискаєте паузу, записуєте і переглядаєте це відео кілька разів для того, щоб краще збагнути суть. Отож, уявимо собі, що ви є на місці Іванка, і у вас вже є певна інформація, хто такий Іванко. Тому я буду вам ставити запитання, а ви відповідайте від імені Іванко. Наприклад, як тебе звати? Це буде, гадаю, що ви знаєте, What is your name? What is your name? Як тебе звати? Скажіть, що мене звати Іванко, гіпотетично. Будь ласка.
Вголос. Промовляйте вголос. Це допоможе краще закарбувати інформацію. My name is Іванко. Ваша відповідь. Повторіть. My name is Іванко. Чудово. Поставте мені те саме запитання, будь ласка. Угу. What is your name? My name is Іванко. Далі, звідки ви? Побудуйте, будь ласка. Where are you from? Where are you from? Скажіть, що я з Житомира, Україна. I am from Житомир, Ukraine. Повторіть. I'm from Житомир, Ukraine. Тепер ви мене запитайте. Звідки ти? Будь ласка. Ростислав. Where are you from? Ваше запитання мало бути таким. Where are you from? Я відповідаю. I am from Житомир, Ukraine. Гіпотетично. Наступне запитання. Чим ви займаєтесь? Англійською це буде What do you do? Напевно, що ви не знали цього, якщо ви початківець, але, можливо, знали, і це вельми добре. What do you do? Я вас запитую, і ви маєте сказати: я працюю як будівельник, або я є будівельником. В англійській мові там трошки все закручено, тому не все так однозначно. Але подумайте, припустіться своєї помилки, а потім навчіться на ній. Будь ласка. I work as a construction worker. Я працюю як будівельник. Тобто такий є правильний шаблон, коли ми говоримо про те, ким ми працюємо. I work as a construction worker. Тепер ви мене запитайте, будь ласка. Ростиславе, чим ти займаєшся? Ростислав, what do you do?
Повторіть вголос. I work as a teacher. Я трішки зміню фокус з Іванка на себе, щоб було цікавіше. I work as a teacher. Далі ви хочете поцікавитися, скільки вашому співрозмовнику років, якщо це етично і доречно. Скільки вам років? Як це буде? How old are you? How old are you? Скажіть, що від імені Іванка, що мені двадцять п'ять років. I'm or I am twenty-five years old. I'm twenty-five years old. Запитайте мене, скільки тобі років? How old are you? How old are you? I am twenty-five years old. Чи у тебе є брати або сестри? Зверніть увагу. Do you have any siblings? Siblings – це стосується братів і сестер. Do you have any siblings? Із розповіді про Іванка ми знаємо, що в нього є старший брат. Тому ви скажете: так, у мене є старший брат. Будь ласка. Yes, I have an older brother. I have an older brother. Запитайте мене, Ростиславе, в тебе є брати чи сестри? Do you have any siblings? Yes, I have an older brother. Чудово. Чим ти любиш займатися у свій вільний час? Погодьтеся, що ви дуже часто будете ставити це запитання іншим. Отож, чим ти полюбляєш займатися у вільний час? Зверніть увагу. What do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? Зрозуміле, free time – це вільний час. Ми скажемо, що я полюбляю кататися на велосипеді. Зверніть увагу. I like to ride. Ride – це є їхати верхи. To ride my bike. I like to ride my bike. Повторіть вголос. Чудово. Тепер поставте мені запитання. Чим ти полюбляєш займатися у вільний час?
Угу. What do you like to do in your free time? Чудово. Нумо до наступного питання. Скільки часу ви вже тут? Наприклад, ви познайомилися десь в Штатах чи де-інде з якимось іноземцем, і ви хочете знати, скільки часу ця людина перебуває в Нью-Йорку. Або ж іноземець завітав до Львова чи до Києва, і ви теж хочете дізнатися, скільки часу він вже в Україні. Зверніть увагу, як ми будуємо таке запитання. How long have you been here? How long have you been here? Тобто це є перфектний час. І ми скажемо, точніше ви скажете, що я вже тут кілька днів. Кілька – це буде a few. Будь ласка, скажіть, я вже тут кілька днів. I have been here for a few days. Повторіть. I have been here for a few days. Тепер мене запитайте, скільки часу ти, Ростиславе, тут? I have been here for a few days. До речі, знову ж повторююсь, що одного разу буде недостатньо, щоб переглянути це відео. Особливо, якщо ви є початківець. Тому кілька разів перегляньте для того, щоб ці питання будувати і відповідати на них автоматично, не думаючи. Чому ти сюди приїхав? Або ж, якщо буквально, що привело тебе сюди? Американці будуть часто вас це запитувати. Зверніть увагу. What brings you here? Що приводить тебе сюди? What brings you here? Що привело тебе сюди? Тобто можете теж ставити це запитання носіям. І ми відповідаємо. Я приїхав просто, щоб навідатись, щоб відвідати це місце. Будь ласка. I came to visit. I came to visit. Чи ти розмовляєш іншими мовами? Зверніть увагу. Do you speak any other languages? Чи ти розмовляєш будь-якими іншими мовами? Do you speak any other languages? І ви скажете, що так, я розмовляю англійською трохи. Будь ласка. Yes, I speak English a little. I speak English a little. Не забувайте, що це все стосується нашої оповіді про Іванка. Всі питання в подальшому, в наших майбутніх уроках будуть пов'язані з цим персонажем. Він вляпається в різні халепи, і не тільки халепи, і ми будемо обговорювати всі ситуації, які з ним трапляться. Яка твоя улюблена страва?
What's your favorite food? What's your favorite food? Скажіть, мені подобається піца. I like pizza. Повторіть. Тепер запитайте мене. I like pizza. Чи нещодавно ти кудись подорожував? Теж, коли ми спілкуємося з іншими, ми ставимо це запитання. Зверніть увагу. Have you traveled anywhere recently? Повторіть вголос. Have you traveled anywhere recently? Скажіть, що так. Нещодавно я їхав до Львова. Я подорожував до Львова, якщо буквально. Будь ласка. Yes, I have traveled to Lviv recently. Повторіть. I have traveled to Lviv recently. Яка музика тобі подобається? Зверніть увагу. What kind of music do you like? Повторіть. What kind of music do you like? Скажіть, мені подобається поп-музика. Власне, так само, як і Іванку. I like pop music. Повторіть. I like pop music. Чи у тебе є домашні тварини? Зверніть увагу. Do you have any pets? Pets – це є домашні улюбленці. Do you have any pets? Скажіть, що ні, в мене немає домашніх тварин. Так само, як і у Іванка. No, I don't have any pets. Повторіть. I don't have any pets. Який твій улюблений фільм або телепередача? Зверніть увагу. What's your favorite movie or T V show? Ми знаємо, що Іванко обожнював передачу «Як вижити в дикій природі». Тому ми скажемо, що моя улюблена телепередача – це «Як вижити в дикій природі». Будь ласка.
My favorite T V show is How to Survive in the Wild World. My favorite show is How to Survive in the Wild World. І останнє запитання. Чи можу я долучити тебе в соціальних мережах? сто відсотків ви будете ставити це запитання. І вам теж. Зверніть увагу. Can I add you on social media? Чи можу я долучити тебе в соціальних мережах? Can I add you on social media? І ви кажете, звісно, ось мій Інстаграм. Sure, here is my Instagram. До речі, вельми запрошую вас долучитися до мого Інстаграму. Туди я публікую багато цікавого, що я не публікую в Ютубі. Крім того, мені буде дуже приємно бачити вас в Інстаграмі. Тому ласкаво прошу, ось він. Натисніть паузу, долучіться, і таким чином ви виразите теж вдячність за докладені зусилля в розробці цього відео. Тепер я попрошу вас поставити мені три запитання. Пізніше я поставлю вам три запитання, а ви спробуєте на них відповісти. Таким чином ми закріпимо цю інформацію раз і назавжди. Отож, перше запитання. Скільки часу ти вже тут? Ви мене запитуєте. При знайомстві. How long have you been here? Ось так виглядає правильне запитання. І я відповідаю, я тут вже кілька днів. I have been here for a few days. Наступне запитання. Чи в тебе є домашні улюбленці? Do you have any pets? No, I don't have any pets. І останнє запитання. Скільки тобі років? Будь ласка. Побудуйте. How old are you? How old are you? Скільки тобі років? I am twenty-five, каже Іванко. Тепер я поставлю вам три запитання, а ви спробуйте коротко на них відповісти. До речі, можете відповідати від свого імені, якщо б у вас можете це зробити. What is your name? Правильна відповідь була My name is Іванко, Ростислав, Олена і так далі. Do you speak any other languages? Чи ви розмовляєте якимось іншими мовами? Будь ласка.
Yes, I speak English a little. Я трошки розмовляю англійською. Сподіваюся, що ви таким чином відповіли. І останнє запитання. Where are you from? Скажіть. I am from Київ, Одеса, Львів, Житомир і так далі. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І, до речі, ви можете отримати мій повний відео та аудіокурс, де ми вивчаємо базові слова, фрази, граматику, де ми вивчимо усі часи англійської мови в такий самий простий спосіб. Тому, якщо ви надумаєте отримати мій курс, то в описі внизу під цим відео є вся необхідна інформація, як ви це можете зробити. Долучайтеся до мого каналу, підписуйтеся, залишайте вподобайки і до наступних уроків. Далі буде!